Дорогі в Христі, це радісна така є нагода нам духовно приготовлятися до великого празнику, до торжества народження Господа нашого Ісуса Христа, Спасителя Божественного. Коли ми є уважні, слухаючи Слово Боже або читаючи Слово Боже, ми бачимо, що Ісус не навчає нас, як ми повинні організовувати своє земне життя. Не навчає нас, як повинні ми заробити гроші, продати, купити, торгувати, запланувати собі завтрашній, післязавтрашній день. Ісус цілий час звертає нашу увагу на вічні справи, на Царство Небесне, на спасення душі, на Небесний Єрусалим. Чому Ісус звертає увагу? Бо це є найважливіша справа в житті людини – спасення нашої душі. Тому в іншому місці Ісус говорить, що поможе людині, коли цілий світ здобуде, а занапастить душу свою. Або що може людина дати взамін за душу свою. Перед Богом одна людська душа є вартіша, ніж цілий світ. Ми так дуже прив'язані є до земних справ, чи до матеріальних речей, чи до слави, чи до успіху земного. Але одна людська душа чому є вартіша, ніж цілий світ? Бо цей матеріальний світ колись зникне. Написано є: Господи, роки, літа Твої не минають. Ця земля і це небо промине. І те, як совій, папер розгорнеш його, і вони зникнуть, бо буде створено нове небо і нова земля. Цей світ матеріальний, який ми бачимо, в якому ми живемо, він колись зникне, його не буде. Тільки одна людина з цілих сотворених речей, цілої вселеної, всього космосу, котрий непроглядний, котрий навіть сучасна наука не може досягнути, де є край космічних просторів. Все це зникне, а людина ні. Бо людина сотворена образ Божу подобу. Тільки дві особи, дві істоти. Ангели і люди створені на образ і Божу подобу. Тобто Бог є вічний і людина є вічна. Коли б люди пам'ятали, що вони вічні, вдома люди би між собою не сварились, не дискутували, не доказували, хто мудріший, хто не мудріший. На землі не було би війни, не було б жодних спорів, дискусій, не було б потреби існувати судді, прокурори. Якщо б люди пам'ятали, що вони на землі лише тимчасово, що душа людини вічна, зрештою тілом також, бо тіло воскресне, чуємо ми це. Що Ісус говорить в Євангелії від Іоанна: усі, що в гробах, Почуй голос Сина Божого. Що то означає, що всі, що в гробах? Хочемо чи не хочемо, розуміємо чи не розуміємо, знаємо чи не знаємо. Я вчора, перевчора, властиво, питаю, ну, то властиво вчора було, питаю, чи ви знаєте, що я буду вмирати? Дехто так здвинув плечима, каже, що ви таке говорите? Так, я буду вмирати, і ти помреш, всі ми помремо. Тому що Ісус сказав, що всі в гробах будуть. Ми всі будемо в гробах. Після якогось довгого часу, немає значення, скільки будемо жити. 70, 80, 90 чи 100 років, навіть 120 років, і людина залишить ту землю. Тіло буде похоронена в землю, а душа не помре, душа не вмирає, душа є вічна. Ісус каже, всі, що в гробах, почують голос Сина Божого. Тобто це буде в другому пришесті Христовому. І ті, що добро творили, воскреснуть на життя вічне, а ті, що зло творили, воскреснуть для суду Божого. Ми, люди, деколи думаємо і нарікаємо, ось є війна, росіяни напали на Україну, нищать міста і села, бомблять ракетами, бомбами по дитячих садках, по лікарнях, по житлових кварталах, без милосердя, по-чортівськи, по-диявольськи. Так люди не роблять, так християни не роблять, то є безбожники. І ми деколи люди питаючи, чому Господь не втручається? Чому Господь нічого не робить? Чому Господь не поламає руки тим всім злочинцям, котрі творять зло? Господь сказав, кожна людина може творити добро. Від маленької дитини, тут маленькі діти є, не може розуміти, не розуміють, а вони можуть, ті діти маленькі, тут два хлопці наші гарні, ангелики стоять зі свічками, не можуть творити добро, а можуть творити зло. А дитина собі прижикає, вона думає, що то не до неї сказано, зіхає собі, вона щось собі думає. Я також до неї думав, до маленької дитини. Кожна людина може творити, і дитина добро і зло. Але будуть відповідні наслідки. І щоб нам, дорогі Христі, проживши наше християнське життя, не було страшно колись станути на суд Божий. Перед Божою справедливістю нам треба до того приготуватися. Вчора ми говорили про те, я запитував вас, підійшов з мікрофону, запитував, для чого людина живе, для чого ти живеш? Дехто мені відповів, дехто не знав. Отже ж, властиво ми живемо, віруючі люди, для того, щоб добре приготувати на зустріч з Богом Творцем нашим, на зустріч з Ісусом Христом, Небесним Суддєю. Правильно було відповідь Оксани, яка сказала, ми живемо для того, щоб бути учасниками Царства Небесного. Це одне і те ж різними словами сказано.
Але як осягнути Царство Небесне? Що нам треба робити на землі, щоб не втратити вічне життя, щоб не втратити небо? Це лише дуже проста формула християнського життя. Це треба виконати чотири речі, чотири справи в нашому житті. То не трудно запам'ятати. А може дітям, внукам своїм сказати. Перше, що треба виконати в християнському житті. Іринко, може ти собі сядеш, будь ласка. Бо там може і крісло. Сядь собі, щоб ти не переживала, будь ласка. Чотири речі, що треба виконати в християнському житті. Перше, це й 10 заповідей Божих виконувати, не порушувати. 10 Божих заповідей. Друге, виконати обов'язки свого стану. Кожна людина має якісь обов'язки. Хтось в сім'ї, хтось в родині, хтось в монастирі, хтось священник, а хтось на якійсь відповідальній праці, державний муж, чиновник. Кожен має свої обов'язки. Навіть ми йдемо вулицею. І ми маємо певні обов'язки поводити себе як люди. Гідно, поважно, не сквернословити, не зневажати нікого. Чи ми їдемо в маршрутці, чи їдемо в трамваї, чи на роботі. З повагою відноситися до кожної людини і шанувати так само свою гідність, це означає виконувати обов'язки свого стану. Є обов'язки батьків, є обов'язки дітей, є обов'язки учнів, є обов'язки робітників. Кожен має свої різні обов'язки. Як ми чесно, сумлінно виконуємо свої обов'язки, це і друга умовина християнського життя. Перше – 10 Божих заповідей. Друге – виконання своїх обов'язків свого стану. Третє – користання зі всіх святих тайн. Сім святих тайн – це хрещення, миропомазання, Пресвята Євхаристія, сповідь, єлеопомазання, священство і подружжя. І четверте, це треба встигнути, поки ми живемо на землі. А скільки ми живемо? Ну, спитаємо, скільки років, загляньмо в паспорт, скільки вже маємо років. Ну, немало вже прожили. Ну, крім дітей, бо діти вони, може, не чують, що я говорю. Може, собі там по телефоні щось бавляться.
Вони найкраще чують.
Ну, і найкраще чують, так?
Так.
<laughs> То я дуже тішуся, що діти найкраще схоплюють. Ісус сказав, не бори дітям, то приходь до мене, бо є Царство Небесне. То й чудово, якщо діти чують Слово Боже в храмі разом з батьками, але звертаючи увагу на те, що ми дорослі люди і діти, особливо це відносно до дорослих, що ми встигли, поки ми живемо, неважно скільки років Господь дозволив нам жити, що ми виконали 6 добрих діл милосердя, милості. Це як Ісус на страшному Божому суді перераховує: я був голодний, я був спраглий, я був подорожуючий, я був нагий, я був в лікарні і був у в'язниці, і ви мені послужили. Це є 6 добрих діл, вчинених ближньому своєму, і Ісус відбирає, як йому самому вчинене.
І все. Формула життя християнського праведного угодна Богові. 10 Божих заповідей, виконай свої обов'язки, користання сім святих тайн і встигнути виконати 6 добрих діл супроти нашого ближнього. Але в мене є питання. Тому я взяв мікрофон. Хто є тут присутні сміливі і, може, бажаючі, а може руку хтось піднесе, на голос сказати 10 Божих заповідей. Хто знає на пам'ять 10 Божих заповідей? Руку догори. Нема ні одної руки? Ну, Ірину я знаю, так Ірина так, таке, та вона, певно, то нема сумніву. Та вона так як священник знає.
Ірина відмінниця просто.
Відмінниця, то нема сумніву, то би було б смішне, якщо б пані Ірина не знала. Ну добре, крім пані... Ой, хлопчик чудовий. Як тебе звати? Як тебе звати? Микола.
О, цей знає, це точно.
Ану, стань, Микола. Так, розкажи, Микола, 10 заповідей на пам'ять. Там, де там отця лише, ти не дивишся на отця, дивишся на мене. Так, маєш мікрофон і перша заповідь.
Не робити.
Я Господь Бог твій, не будеш мати інших богів, крім мене.
Я Господь інших богів, окрім
Друге. Не взивай.
не взивай намарно імені Господа Бога Твого.
Третє. Микола, пам'ятай, пам'ятай, не забудь.
Неділю та свята святкувати.
Так. Четверте.
Шануй батька і матір твою, і будуть довгі роки твої.
Твого життя на землі. П'яте.
Не пожидай, не вбивай, не кради, не чужолож, не кради.
Не вбий. Шосте. Не чужолож. Сьоме. Не кради. Восьме.
Восьме, не пожидай, не свідчи ложне про ближнього твого, не пожидай жінки ближнього твого,
Не свідчи фальшиво, ложно проти ближнього свого. Дев'яте. Не пожадай. І десяте, останнє. Не пожадай
не пожидай нічого того, що є у ближнього.
у ближнього твого. Молодець. Майже на 5. Ну, трошки підказкою, але молодець, відваж. Я би ставив оцінки, я би поставив йому відмінно. То, що він відважний. Дякую, Микола, ти молодець. Я вже не буду інші питати, але чому важливо є? Як виконати того, що ми не знаємо? Тому Господь наказав: слухай, Ізраїль, напиши собі закон мій, десь Боже дав, на руці твоїй, щоб ти бачив перед очима закон Божий. Напиши собі на чолі твоїм, щоб інші бачили, що ти й виконавець закону Божого. І викарбуй собі на серці своєму.
Ну, нерозуміння в буквальному, але візьми собі глибоко до серця заповіді Божі, бо ти заповіді життя. Людина, котра виконує заповіді Божі, не порушує заповіді Божі, перед Богом є Богоугодною, а навіть святою. Людина, котра порушує хоч би одну заповідь Божу, не може отримати Боже благословення. Тобто ми, хоч би що робили, ми не можемо примусити Бога благословляти гріх. Порушує хоч би одної заповіді Божої, є тяжкий смертельний гріх, і тому він перериває Боже благословення. Якщо людина нехтує, переступає хоч би одну заповідь Божу, а потім йде до храму, ставить свічку, б'є поклони і навіть співає, вона не отримує Боже благословення. І її всі добрі діла є намарно виконані. Тому дуже важливою основою, фундаментом цілої Біблії, всієї науки Христової є цей закон Божий, 10 Божих заповідей. Ісус каже, ви мої друзі, коли виконуєте заповіді, закон Божий, заповіді Божі. Тобто людина, котра порушує, не виконує заповіді Божі, стається охрещений поганин. Охрещена людина, але не виконує заповіді Божі, стається поганином. Сьогоднішній світ є безбожний, сьогоднішній світ не є Христовий. Тому особливо молодим людям досить важко себе віднайти в тому світі, в котрому заповіді Божі не узгляднюються, не беруться до уваги ні в парламентських установах, ні в президентських коридорах, ні в яких підприємствах, ні в сфері обслуговування, навчальних закладах, ніде 10 Божих заповіді, крім церкви, крім храму Божого, заповіді Божі не узгляднюються і не беруться до уваги. Тому, дорогі в Христі, <clears throat> Христос нам говорить важливі речі, не щоб нас лякати, а щоб нам сказати правду. І щоб до тої правди Божої приготовитись, для того маємо ціле життя, і щоб нам колись радіти зустрічі з Господом, треба виконати 4 речі. Миколка, мені підкажеш, я забув, які 4 речі. Миколка, ходи сюди. Так, я говорив, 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 не знаю, що. А які 4 речі треба виконати, щоб перед Христом Господом не боятися? Повторюю.
Виконувати всі заповіді Божі.
Молодець. Друге. Забув. А як це слухати?
Виконувати обов'язки свого стану.
Там і Оксана підказує.
Виконувати обов'язки свого стану.
Дуже добре. Третє. Користати зі всім святих тайн.
Питань.
І четверте, нам підкаже старший чоловік, вас звати. Ви забули. Ну, слухайте, так уважно сидить і забув. Так. Мати добрі діла, прекрасно.
Я приклад, так, ну дружина рятує, так, дуже добре, що така дружина гарна, що рятує чоловіка, той спить на проповіді, а може не спить, але вже забув. А як піде за поріг, то взагалі забуде, що було в церкві. Тому я спеціально так хочу між вами, що ви, що в церкві, ви не забули чотири речі. Заповіді Божі, виконай обов'язки свого стану, 7 святих тайн і 6 добрих діл. Хай Бог вам і мені допоможе, і отцю пароху вашому допоможе це виконати, і ми будемо і радісні, і щасливі. Премудрість.
Благослови.
Благословенний буде славне ім'я Бога завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Утверди, Боже, святу православну віру на віки віків.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від